Вітаю! Я Григорій Лапшин.
А я Ольга Лапшина.
Я лікар-хірург, завідуючий секції трансплантаційної хірургії в університетській клініці Шлезвіг-Гольштейн в місті Любек, Німеччина.
Я також працюю в цій клініці науковим співробітником науково-дослідної лабораторії.
Цьогоріч керівництво нашої клініки подало ініціативу запросити на роботу до Німеччини медсестер з України. Так виник цей проєкт і фірма Ost-West CARE GmbH, яку ми заснували разом з дружиною.
Наша сімейна фірма допомагає медичним сестрам з України знайти роботу в Німеччині.
Якщо ви хочете розвиватись, готові вчитись новому, бачити своє майбутнє у сучасній, обладнаній за найновішими стандартами лікарні, отримувати достойну заробітну плату, ми готові допомогти вам на шляху до нового життя.
Ми підготуємо вас до співбесіди в клініці, потурбуємось про переклад документів і процедуру підтвердження диплому. Наголошую, всі послуги для вас абсолютно безкоштовні. Ви навіть будете отримувати стипендію під час навчального курсу німецької мови. Освоїти необхідний рівень німецької мови допоможе наш партнер StartdeutschSchule.
Ми завжди раді бачити вас у нашій школі на офлайн заняттях та, звісно, не забуваємо і про онлайн формат навчання, тому що це і зручно, сучасно, комфортно та безпечно. Навчання в нашій школі проходять за новітніми методиками і з молодими кваліфікованими викладачами. Пройшовши весь навчальний курс з німецької мови у нашій школі, ви гарантовано отримуєте роботу вашої мрії.
Після переїзду в Німеччину ми будемо допомагати вам на всіх етапах підтвердження диплому та працевлаштування.
Я з радістю поділюсь з вами своїм власним досвідом інтеграції і життя в Німеччині. Приєднуйтесь до нашої команди.